Як перетворити 1000 доларів на 10 тисяч? Поговоримо про маржинальну торгівлю. Маржинальна торгівля – це один із способів в рази збільшити свої активи, використовуючи запозичені кошти. Це дозволяє трейдерам працювати із більшими сумами, відкриваючи позиції із кредитним плечем. Чим більше кредитне плече, тим більший потенціал для прибутку. І для втрати теж. Кредитне плече може бути і 5, і 10, і 50, і навіть 100х. Все залежить від біржі. Давайте розберемо на прикладі. Маємо 100 доларів на рахунку. Якщо беремо кредитне плече 1 до 10, ми можемо купити біткоїна на 1000 доларів. Якщо ціна біткоїна виросте на 30%, ви заробите 300 доларів. Це в 10 разів більше, ніж якщо б ви торгували своїми грошима. Але якщо ціна впаде на 30%, ваша позиція втратить 300 доларів. І оскільки ваш баланс лише 100 доларів, позиція буде ліквідована. Торгівля із сотим плечем може бути цікавою. Але давайте так, щоб ви не шукали плече, в яке поплакати.